Легенді балету дев'яносто. Та для Наталії Слободян це аж ніяк не межа. Вона і досі щодня їздить до театру. Сьогодні у Львівській опері ювілярці подарували концерт. Аби привітати балерину, з'їхалися світові зірки балету. На репетицію за куліси потрапили і журналісти новин.
Вона пережила війну, голод, втрату близьких. Її життя не було всіяне трояндами. Та світ балету Наталія Слободян талантом таки зуміла прикрасити. На сцені вона тисячі разів оживала, а зараз вчить інших подібному мистецтву. І дев'яносто років для неї не межа. На пенсію ще навіть не планує. Балерина щодня на таксі приїжджає сюди.
Я рахую, що це дійсно велика значна подія для всього балетного суспільства, тому що приїхали привітати народну артистку із Америки, з, з Москви, з Великого театру, Маріїнський театр, Санкт-Петербург, ціла Україна, всі театри України.
У ювілейному концерті метушаться близько чотирьох сотень людей. І все заради однієї – Наталії Слободян.
Я выхожу как бы последним, и для меня это очень важно, чтобы
Я виходжу останнім, і для мене дуже важливо благополучно завершити ювілейний концерт.
благополучно завершить этот гала-концерт.
Цьому чоловіку зараз вже шістдесят, і сьогодні він танцює для неї. Танцює так, як кілька десятків років тому вчила корифей українського балету.
Ви знаєте, коли я з нею репетирував, я просто згадував свої слова. Дуже прикро, що ви не молодша або я не старший, бо я хотів би з вами потанцювати.
Вона не сиділа на дієтах, ніколи не пробувала горілки та за все життя не викурила жодної сигарети. Але найголовнішим секретом довголіття балерина вважає саме роботу. Театр для неї – другий дім. Марічка Кужик, Павло Замрій. Новини.